В підрозділах реєстраційної служби Харківщини тривають перевірки. Все для того, щоб незалежно від району області якість надання адмінпослуг була на вищому рівні, каже новопризначений начальник установи Олег Дробот. Тож треба виправити всі недоліки, які залишило без уваги попереднє керівництво. Черги, нестача кваліфікованих працівників, непристосованість приміщень. Тепер ревізор відправився до реєстраційної служби Куп'янського району. Як і в попередні візити, він нічого не залишає без уваги. Від стану приміщень та облаштованості робочих місць до зберігання архівних документів та оформлення інформаційних стендів. З працівниками установи Олег Дробот провів оперативну нараду, а ще поспілкувався з відвідувачами.
Сколько раз вы уже были в службе?
Ну, второй раз я. Ну, в общем, у нас такая ситуация нестандартна, что непонятно, они сами не знают, что делать. И мы не знаем, что делать.
Разберитесь с ситуацией, предоставьте помощь человеку.
Хорошо.
Консультационную и полную, потому что у них есть с кем посоветоваться в нестандартной ситуации. У нас все ситуации уже стандартные. Служба работает год. Поэтому я надеюсь, вам помогут. Если не помогут, обращайтесь ко мне, хорошо?
Куп'янська реєстраційна служба працює вже десять місяців. Проблеми були, не приховують керівники, і чимало. Не вистачало працівників та досвіду роботи в них. Це впливало на швидкість прийому відвідувачів, утворювалися черги. Але завдяки спільній праці з обласним начальником та місцевою владою всі вони поступово вирішуються.
У меня проблем не было никогда. Я приходил по рабочему вопросу, решал свои вопросы, получал какие консультации, все.
Подошла, спросила, дали консультацию. Сказали, что взять и когда подойти, и все. Я ни разу не попадала, хоть там очень была сверхъестественно большая очередь. Ну, два-три человека от силы.
Зрушення в роботі реєстраційної служби помічають і очільники Куп'янського району.
Были определенные проблемные вопросы, я думаю, не только в нашем районе, а во всех районах, все, что было связано с предоставлением помещений, с переездами, с обеспечением мебелью, э, с обеспечением все, что было связано с оргтехникой, с компьютерной техникой. Но эти вопросы были закрыты. Взаимопонимание сегодня с областью полное. На период с первого июля ни одной жалобы, слава богу, не поступало. Поэтому это самое основное. Я думаю, это показатель работы.
Успішно впроваджують в районній службі і всі нововведення обласної установи. Так, з першого листопада адмінпослуги з реєстрації нерухомості та бізнесу можна оформляти у відділеннях Укрпошти. І куп'янські фахівці активно інформують населення.
Были проведены выступления на радио, на местном радио, где было людям рассказано о порядке получения такой услуги через отделение Укрпочты. Также ж наши сотрудники были, провели обучение сотрудников Укрпочты, по, оказали, как сказать, методическую помощь.
Але є ще над чим працювати, зазначив Олег Дробот. І в першу чергу це упорядкування та зберігання архіву.
Дело в том, что служба новая, и работа с архивной документацией требует особого внимания, потому что это документы, которые хранятся вечно.
Э, Благо в составе регистрационной службы есть такие организации, как органы э, регистрации актов гражданского состояния, ЗАГСы сокращенно, которые имеют многолетний опыт в данной работе. Сегодня я дал поручение всем начальникам регистрационных служб на местах привлекать к архивной работе сотрудников ЗАГСов для того, чтобы они помогали по другим направлениям, во-первых, методологически, объясняя своим коллегам-регистраторам, как это нужно делать правильно в соответствии с порядками, предусмотренными действующим законодательством, а также помогали реально э, физически в случае, если другие отделы не справляются с данной работой.
Ревізор навідався і до місцевого РАГСу, обійшов всі кімнати, поспілкувався з працівниками, а потім в приміщенні адміністрації району Олег Дробот взяв участь в прийомі громадян, організованим Головним управлінням юстиції області. Проконсультуватися по нагальним питанням до нього прийшли і мешканці району, і працівники сільрад. Бо реєстраційна система постійно розвивається, удосконалюється законодавство і треба постійно тримати руку на пульсі цих змін.
Порой недостаточно проконсультироваться на месте с регистратором либо получить мнение начальника регистрационной службы. И в частности, сегодня один э, глава поселкового совета обратился ко мне за разъяснением одного практического вопроса. Ему важно было знать мнение областного аппарата. Такое право у него есть, но я стараюсь сделать так, чтобы все-таки на местах э, дать больше самостоятельности начальникам. У них есть поддержка со стороны областного аппарата, они всегда могут получить единую методологическую позицию, но доводить на местах, конечно, должны они ее самостоятельно.
Такі зустрічі та перевірки в районах не останні, зазначив Олег Дробот. Мета обласної служби – до кінця року навести лад в усіх двадцяти семи підрозділах, щоб люди в навіть найвіддаленіших куточках Харківщини могли отримувати якісні адміністративні послуги зручно, комфортно та оперативно, як і у Харкові.